Вітаю всіх на моєму каналі, і сьогодні в Call of Duty Mobile вже п'ять днів тому вийшла подія, в якій, якщо зайти в гру п'ять днів, дають оці от е, Series Point, за які можна безкоштовно е, спробувати отримати якісь легендарні скіни, коротше, оці от в тій Series е, Draw, якось так воно називається. Е, в мене останнє відео <laughs> про ці спроби отримати легендарний скін безкоштовно було більше року тому. Я його передивився, мені воно <laughs> дуже сподобалось. Але це, ну, вочевидь, що мені воно б сподобалось. Тут можна обрати, на яку зброю отримати більшу ймовірність, що саме її отримати. Я оберу O T S, оскільки з усіх цих я ним, мабуть, <laughs> найбільше користуюсь. Хоча я давно не користувався. І... А, окей, це це. А, і також, якщо тут натиснути на оце, от бачите, тепер тут з'явився подарунок, тут, коротше, можна ці, зібрати ще три, триста, точніше, ну, тут сто цих поінтів це одна спроба, тому там, що це? Ага. Ось бачите, я обрав O T S, і в неї нуль сорок вісім відсотків, а у інших нуль нуль два відсотка. Коли ви отримаєте, до речі, повторні ніби штуки, то вам дають ці е, поінти, певну кількість. І тому, можливо, є е, ймовірність, що ви не збираєте на один додатковий безкоштовний е, прокрут. Також е, ці Series Point, вони, як я розумію, передаються від, е, мі-, зберігаються між всіма, тому, можливо, є сенс їх просто зберігати, щоб накупити їх е, більше і, можливо, отримати щось легендарне з більшою ймовірністю, ніби <laughs> якось так. Але я їх, мабуть, одразу витрачу, тому що це контент для мене. <laughs> Та, так, тут кожен раз буде ця анімація. Стоп. А, окей. Просто якщо ці е, малі блискавки будуть ніби е, жовто-гарячими, то тоді це означає, що ви отримали щось легендарне. Ну, не карточку, а якусь зброю. Тому та. Е, сподіваюсь, мене буде чути на фоні цієї анімації, бо щось ці анімації, вони дещо гучні. А, до речі, я хотів ще цю штуку показати зараз. Мене, мабуть, не буде чути, але подивлюсь, це якась не дуже гучна, як та з міфічним <laughs> скіном.
Та ця катсцена, анімація, коротше, вона якась повільна, не повільна, коротка порівняно з іншими, коротше. Тому та. Так, ще одна безкоштовна. Окей, це нічого. Я маю подивитись просто до того, як воно показує ніби чи Legendary, чи ні. А, і світло, здається, таке. Ого, це... Е... Ні-ні-ні. Чому я... Що я натис? Коротше... Та, це Quick Strike, скін на нього епічний, прикольно. Е, я не дивився інші нагороди, але це, мабуть, одна з прикольніших, які там є. Так, знову нічого. Чому воно на фоні... Окей. Нам не уникнути цього звуку, як я розумію. О, еквалайзер, прикольно. А, і, до речі, якщо ж ви випадково обрали щось, що ви не хочете, ви завжди можете обрати інше, якщо треба. Ось, бачите, тут воно збоку з'являється Select, якщо хочете змінити те, на яку більша ймовірність отримати зброю. Та, ну мені тут... Ого! У мене плюс один <laughs> додатковий, бо в мене було ще вісімдесят шість ніби цих, і мені дало двадцять, тому в мене на одну більше цього разу буде. Прикольно. Ох, я на секунду подумав, що я щось отримав, але це човен. Окей. Так, ще дві. Мені минулих разів також нічого не випадало. <laughs> Я знову подумав, що щось випало. Тому не здивуюсь, якщо цього разу нічого також не випаде. Ну і остання спроба. А, нічого. <laughs> За Quick Strike тільки шість дають. Ну, в мене тепер є дванадцять. <laughs> Та, до речі, якщо я вже тут, е, зараз ще ж здається, що є цей легендарний Чіком, а в мене є... Ось він. Стоп. А, я не можу, <laughs> я не можу натиснути нормально. А ну, чи отримую я легендарний Чіком за один сі пі? сто відсотків отримаю. Ніби... <laughs> Е, окей. Ну, на цьому все. У мене більше немає що відкрити. Чи... Е, ну, тут немає чогось такого, щоб я міг нормально показати в тому... Е, в тій штуці, коротше, <laughs> та. Е, давайте я щось під кінець, е, якусь мегазбірку вам покажу.
В мене нині хорош... Ось це мегазбірка на ем тринадцять, з якою я граю в рейтинговий. Я з нею грав на стрімі Маклаута, бо мене там мега розносили. Тому та. І на цьому все. Е, я взагалі зараз згадаю слова. Під е, в одному відео, відео з стронгбоксами, я там казав, що запитував щось, і ну, до того моменту додивилось сім відсотків людей, тому ніхто нічого не відповів. Е, я планую робити відео або про тип шістдесят три, або про е, лаг п'ятдесят три, бо це дві зброї, з якими я грав там один раз, е, ніби, мож, ну, можливо, декілька разів я їх брав собі в збірках, якісь рандомні, і, і в КБ з підлоги брав. А так, ніби я з ними нормально не грав, тому я хочу на одні, на, я хочу про дві з них зробити відео, і я запитував, про яку першу ви б хотіли побачити, тому сподіваюсь, цього разу хтось відповість. І також раджу до перегляду те <laughs> моє останнє відео про ці е, штуки. Воно тільки одну хвилину, мені просто дуже цікаво, що ви про нього могли б сказати, там нуль коментарів, тому е, та, та безсовісно взагалі прорекламував все. Ну, тому та, дякую за перегляд і до, до колись. Та запис.